У тимчасово захопленому Криму черговий раз почали лунати вибухи.
Активно работает авиация и беспилотники. ВСУ пока не останавливают атаки.
Після чого окупаційна влада Севастополя поскаржилась на атаку Б П Л А. Гупало також в Керчі, Феодосії та Чорноморському. Попередньо там було вражено паромну переправу та катер. Окупанти також перекривали рух на незаконно побудованому Керченському мосту. Російські пабліки пишуть, що був приліт по горі Мітридат, де стояв З Р К російської армії «Панцир С один». Після вибуху там почалась сильна пожежа.
Диктатор Путін своїм указом створив морську колегію Росії. Очільником призначено помічника правителя країни-агресорки Миколу Патрушева. До складу морської колегії включено так званих губернатора Севастополя Михайла Розважаєва та голову окупованого Криму Сергія Аксьонова. Також туди увійшли керівники інших російських регіонів із виходом до моря. Ця колегія покликана забезпечувати порядок на морі та розвиток флоту країни-агресорки. Поговоримо і про це також з нашим наступним гостем. Радо вітаємо у живому етері речника військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу Дмитро Плетенчук з нами на живому зв'язку. Пане Дмитре, бажаємо здоров'я, спасибі, що знайшли час долучитися.
Вітаю студію, вітаю пане Дмитро, <laughs> знову в етері. І так, читав я цей указ чудовий. Ну, це черговий кооператив «Озеро». Тільки не зрозуміло, там вони хоча б вихід до води всі мали і якесь відношення. А люди, які не мають взагалі стосунку до флоту в колегії, ну, чому ні? Це Росія.
Слухайте, ну от, пане Дмитре, логіка, ви от кажете про кооператив «Озеро», там логіка була зрозуміла, та от підвищення фінансової і комерційної ефективності всіх учасників, добробут особистий і так далі і тому подібне. Ну, наскільки я так собі розумію на позир. А тут в глобальних, в масштабах країни, чи все ж таки щось вони інше і конкретно більш військове мають на меті?
Ну, направду, ми з вами, мабуть, бачили лише публічну частину цього документу, де вони е, фактично е, декларують е, за все хороше проти всього поганого, Mm-hmm.
Угу.
але насправді у них є, до речі, наскільки я пам'ятаю, е, там концепція розвитку, щось таке, е, чи стратегія. Е, в цьому документі, до речі, вказано, він там посилається на цю стратегію розвитку, здається, щось таке.
Угу.
Е, в будь-якому разі, е, бачите, тут, тут <laughs> слід знов-таки віддати належне, у них е, такий документ стратегічного рівня вже був.
Цей, цей черговий документ про, ну, ні про що, як на мене, він не визначає там ніяких особливих нових напрямків руху.
Угу.
Стратегічний документ, судячи з цього документу, у них вже є в наявності.
Угу.
Ми, нагадую, стратегію свою в цьому році лише ухвалили. І от вона так само дуже необхідна країні, яка е, називає себе морською державою. І нам дуже е, хочеться бути морською державою, і нам це конче необхідно, тому що ми критично залежні від е, морських шляхів комунікації, від морського експорту та імпорту наша країна. А що стосується безпосередньо цього чергового перформансу, ну, вони багато різноманітних структур створюють. Вони в тому році так само е, заявляли, що вони створюють якесь чергове командування на Азові.
Угу.
Е, я, до речі, от припинив цікавитися цим питанням, чи вони його створили, враховуючи те, що на Азові більше немає військових кораблів. Бачите, структура може є, кораблів нема. Так само вони там е, наголошували на тому, що вони річкову флотилію створили. Знов таки мавпують, як завжди.
Угу.
Мавпують е, наш досвід. Е, та сама Росгвардія – це теж фактично мавпування Нацгвардії. І е, сказати, що це якось там впливає на поточні процеси, ну от на рівні річкової флотилії насправді може впливати.
Угу.
Це така, е, така спроба узагальнити, е, узагальнити е, те, що відбувається на конкретній локації, по-перше, по-друге, поліпшити е, керування, тобто такий інструментарій з'являється. А на такому державному рівні е, зібрали е, умовно всіх, е, хто якимось чином причетний до узбережжя, в принципі. Ну, у них чотири флоти і флотилія. Ну, правда, тепер можна сказати, що у них три флоти, дві флотилії. Е, тому, о, насправді, такий колегіальний орган може їм і потрібен. Але знов-таки, ну, дивимося на його склад, і питань виникає більше, ніж відповідей, насправді.
Ну так, і очільник, яким призначено Миколу Патрушева, всі, хто якимось чином цікавився історією Ерефії найближчою, та і цією фігурою, зокрема, в принципі, тут одне з одним співставити, аби отримати суму від додатків, неважко, навіть не треба закінчувати середню школу, мені так здається. Ну, це лірика, хай там як. Ви про кораблі, коли е, згадували, що от про Азов і кораблі, да, ну, регіон, та, що от кораблів немає, а от у нас з редакторською командою е, така інформація е, є, що з Новоросійська, та, з легендарного вікопомного Новоросійська е, вийшли двадцять п'ятеро аж російських кораблів, і ось ця історія якось так от спокійно проходила е, от інформаційними колами. Можете прокоментувати і внести ясність, що це за ситуація, що це за історія?
Ця інформація, до речі, в інформаційному просторі е, з'явилася з затримкою у добу е, приблизно. Е, позавчора так вони виходили в Цемеську бухту. Е, це фактично е, новоросійська бухта, можна так сказати, але не виходили на зовнішній рейд.
Угу.
Тобто, <laughs> з якою метою вони вийшли безпосередньо гавані і після цього в неї повернулися, можна лише здогадуватися. Е, можливо, це був навчальний процес. Там команда, е, як, як вона на строковій службі звучала, навіть згадати не можу, ну, розосередитися, знаєте.
Угу. Угу. Угу.
Е, з іншого боку, могли бути просто якісь там маневри внутрішні, але на зовнішній рейд кораблі не виходили. Тому, в принципі, там, надавати якогось особливого значення цьому процесу навіть немає сенсу, насправді.
Угу.
Але так, деяка така легка паніка, там намагалися цю тему, хоча насправді вона вже була не актуальна, роздмухувати в інтернеті.
Вентилювати там. Угу. Угу.
Тому проговорити це так було б не зайве.
Так, отут от зрозуміло, подякували за роз'яснення. Ну і ще про те, що Збройні сили України зробили непридатними для використання два з п'яти аеродромів росіян в окупованому Криму. Ви е, коментували теж вже цю інформацію, але от для нашої поглядацької аудиторії ще раз внесіть ясність, будь ласка, що там от конкретно і до чого.
Питання не в аеродромах, тому що, ну, вивести з ладу аеродром – це <laughs> насправді треба сильно постаратися.
Угу.
Тут питання в тому, що росіяни використовували у військових цілях як мінімум п'ять одиниць аеродромів. Насправді їх можна було б використовувати ще більше в Криму. В Криму багато майданчиків. Це і гелікоптерні майданчики, це і безпосередньо ті аеродроми, які мають злітно-посадкову смугу. І, до речі, вони використовували і цивільний аеропорт для того, щоб туди саджати військові транспортні літаки. Тому у них вибір насправді великий. Але використовували так активно, здебільшого, безпосередньо під час повномасштабного вторгнення п'ять аеродромів.
Угу.
І два з них не те, щоб вони були виведені з ладу, тобто там фактично залишок авіації настільки вже низький, настільки вже малий, що можна сказати, що ці аеродроми фактично не функціонують саме через цю причину, через відсутність кількісного складу літаків.
Угу. Угу.
Тобто їх там фактично одиниці, і тому ці об'єкти, в принципі, вже мало дотичні до тих процесів, які відбуваються. Хоча насправді сама авіація, вона постійно експлуатується росіянами дуже активно і е, Може побачити в небі фактично усі наявні, наприклад, літаки сімейства Сухого, починаючи з двадцять четвертого і закінчуючи п'ятдесят сьомим, які тут не базуються, наприклад, але періодично заходить на роботу.
Угу.
І те саме стосується безпілотних літальних апаратів. Тут такий зоопарк, починаючи з іранця Маджахера шостого і закінчуючи е, унікальними машинами, які навіть росіяни не часто бачили.
Угу.